Добрий день, діти! Сьогодні Всесвітній день космосу. І сьогодні ви дізнаєтесь, як берегти нашу планету Земля. Щоб наша планета була гарною, її треба берегти. Це означає не смітити, не ламати гілочок, піклуватися про тварин та рослин, саджати дерева, квіти, майструвати разом з батьками годівнички та шпаківні для птахів, вимикати всі електроприлади, якими на певний час не користуєтесь. Також закривати крани, коли не користуєтесь водою. Коли ми все це будемо робити, наша планета нам буде дуже вдячна. І ми зможемо від неї отримати щедрі подарунки. Небо нам подарує дощ, сніжинки, сонце, що дивиться у віконце. Море подарує нам свіжу прохолоду та гарну погоду. Земля подарує нам квітучу природу. Ось, діти, як треба нам берегти нашу планету Земля. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!